Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория. 106,8 FM.
Всім привіт, з вами Сергій Сухобойченко в онлайн-проєкті програма в онлайн-проєкті «Події третього сектору» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Ця програма створена у співпраці, у партнерстві з телерадіокомпанією «Маріон» міста Євпаторія, і нашим інформаційним партнером є громадська організація «Громадський простір». І сьогодні з нами на зв'язку по дуже цікавій темі, яка стосується віз для українців. Цю тему заявив Андрій Федосов, і він сьогодні її ведучий. Андрію, привіт.
Всім доброго дня.
Андрій – правозахисник, експерт з правових питань міста Страсбург. З нами сьогодні також діджей Серж, селище Мирний, Крим. Сергію, привіт.
Здравствуйте.
Випусковий редактор Анна Кохан. І сьогодні з нами ще один експерт у цьому питанні Мар'яна Кузьо. Мар'яна,
Доброго дня.
доброго дня. І я передаю слово Андрію. Андрій, що за така важлива тема, що ти заявив, чи вона дуже важлива для українців, чи ні?
Ну, справа в тому, що нещодавно була чергова сесія Європарламенту, де польські депутати лобіювали доповнення до договору про спрощення візового режиму для громадян України. А от на сьогоднішній день, як мені здалося, дивлячись на дискусію, яка була в Європарламенті під час внесення цих змін польським депутатом, була дискусія з приводу того, що Україну не можна ще спрощувати візову систему, тому що Україна не готова, не виконала свої обов'язки перед Європарламентом та Радою Європи. І тим паче найголовніший аргумент те, що в Україні немає демократії, вона згортається і масово порушуються права людини. От, це особисто моя думка.
Мар'яна, це так і є, да?
Ну, я б трошки, мабуть, повернула ракурс нашої розмови і говорила не в цьому ключі. Можливо, була й дискусія в силу, скажімо, останніх подій, минулорічних подій, в силу виборів, власне, проблем з демократією в Україні, але тут, власне, наскільки мені відомо, за моєю інформацією, депутати підтримали все-таки ці дані доповнення і в скорому часі вже ратифікують доповнення до угоди про спрощення оформлення віз, що є дуже доброю новиною, власне, для простих пересічних громадян України. І я би тут хотіла більше говорити, власне, про пересічних громадян України і не говорити більше за політичний устрій чи стан демократії зараз в Україні. Звісно, це матиме в кінцевому результаті якийсь певний вплив на прийняття рішень.
Алло.
Привіт, привіт.
Ось.
Алло, добрый день.
<laughs> До нас приєднався Сергій Зуєв з міста Алчевськ. Сергій, у нас триває наша розмова
Мар'яна, дивіться, будь ласка, чат.
Так, я дивлюсь.
по візам. Угу.
І якщо ще б хотіла сказати, звісно, зараз Україна, між Україною і Європейським Союзом є підписана угода, є такий, існує план дій з візової лібералізації.
Так.
Ви сказали, що, власне, Європа, чи Європейський Союз, вірніше, не готовий прийняти українців. Зараз між нами є ця угода, план, вірніше, дій, який Україна має виконати. Він є двохступінчастий, так би мовити. Україна зараз на стадії виконання, власне, першої законодавчої фази. Ось якщо ці дві фази Україна виконає, тоді, звісно, Європейський Союз має надати безвізовий режим Україні. І тут справа, власне, в тому, як ми це будемо виконувати і коли ми це, скажімо, всі пункти цього плану, який досить є такий, який, я б могла навіть сказати, це є такими, становить орієнтири для України, власне, внутрішньої трансформації. Тому у випадку, якщо Україна виконає його, тоді буде безвізовий режим.
Угу. А я хочу розказати про свою історію, ну, із життя.
Так.
Ну, ви кажете, ну, про пересічних громадян.
Так, я б хотіла більше акцентувати на них увагу, тому що проблем з візами, скажімо, у нас зараз дуже багато, і візова політика різних країн Європейського Союзу різниця зараз в Києві.
Ага.
Тому хотілося б більше про проблеми українців говорити, як ми їх можемо, власне, вирішити і що порекомендувати. Тому буде дуже цікаво послухати вашу історію.
Угу. Ну, да, я приїхав відкривати візу в посольство на Польщу. Приїхав, подаю документи, ну, всі в одне віконечко, вони подивились, ну, і кажуть, щось не сподобалось. От.
А що саме сказали?
Ну, сказали, що саме, ну, а я вважаю, що воно в мене було, ну, все правильно зроблено. І що я тоді роблю? Ну, а я вже ж перед тим їздив вже неодноразово. Я беру документи, ну, я думаю, там же ж цей стоїть, охранник. От. Виходжу, там погуляв хвилин 15, заходжу і в інше віконечко подаю, прийняли, і все нормально. <laughs> От так.
Ну, бачите, це ще в чому проблема, що, як правило, власне, персонал це українці, на жаль, які часто бувають. В такому разі варто писати скаргу просто на скаргу на дії консульських працівників.
Та ну там же ж, коли туди попадаєш, там же ж черга, там хвилюєшся.
Ну, я розумію, що постфактум, в принципі, ну, так, радити краще, але буває, от зараз велика проблема в тому, що, ну, великий рівень відмов в деяких посольствах, необґрунтовані відмови бувають, скажімо, неузгоджений перелік документів, чи, до прикладу, вимагають якісь документи, які не вказані в переліку.
Що писати? Да.
І основне, що б я хотіла тут наголосити, що насправді часто українці ж самі, власне, не знають своїх прав і не хочуть їх, власне, і захищати. Тому, якщо, скажімо, там людина належить до тої чи іншої пільгової категорії, і власне, угодою передбачено, а також візовим кодексом передбачено, що вона має право отримати на пільгових умовах візу. Я маю на увазі, тобто консульський збір там в розмірі 30 євро, ось, і інші пільги, власне, які передбачені, то людина, власне, повинна і особа добиватися, щоб, скажімо, пройти цю процедуру спрощено.
Угу. А от Сергій щось хоче сказати. Я чую.
<clears throat> Второй день я слышу о таких высоких материях, мы говорим, о безвизовом режиме. Но для меня была целая проблема получить загранпаспорт. В одном месте надо взять бланки, во втором месте надо их там где-то заверить, опять заплатить. В третьем месте надо отсканировать свою физиономию. В четвертом месте опять это все как бы...
Це європейська система.
Что?
Пане Сергію, це європейські стандарти. Наприклад, у Франції, для того, щоб я отримав закордонний паспорт, так, як резидент Республіки Франція, я сплатив 20 євро, і я був змушений подати перше внутрішній паспорт.
Так. Ага. Андрію, ви залишаєтесь з нами на зв'язку. Я думаю, що окрема паспортів закордонних – це окрема тема нашої розмови, а зараз у нас є 40 секунд до закінчення першої частини нашої програми. Сьогодні з нами були Мар'яна Кузя, місто Київ. А Мар'яна, ви експерт з візових питань.
Візових питань, так, можна сказати.
Угу.
І європейської інтеграції, зокрема.
Ага, і з нами був Андрій Федосов, експерт з міста Страсбург, теж по візовим питанням, а також діджей Серж, селище Мирний, Крим, Анна Кохан, Анастасія Кривецька з міста Пінськ, Білорусь і Сергій Зуєв, Алчевський. Я ведучий Сергій Сухобойченко. Дякую. Це онлайн-програма «Події в третьому секторі».
Твое море. Твое радио. Марион, Евпатория, 106,8 FM.